Доброго ранку! Сьогодні хочу познайомити вас з такою цікавинкою, тому що кожного року я собі до садочку додаю нових якихось екземплярів рослинок. От, і минулого року я посадила рослинку під назвою Тирлич. Ось подивіться. Схоже на такі ось дзвіночки, це кущик, росте він кущиком невеличким. Коли ви бачите тирлич у пропозиціях на різних сайтах, то може здаватися, що квітка там по типу крученого панича дуже велика, така насичено синя. Але ось в реальному житті тирлич – це дуже тендітна малесенька квіточка, може сантиметр півтора вона, ось очки, манюська така зовсім. Але придбала я тирлич, посадила його заради його ось такого насиченого синього кольору. Окрім того, тирлич – це тіньолюбива рослинка, на сонці не дуже він себе комфортно почуває. Тому тирлич росте в мене поруч з хостами. Ось такий красунчик. Невибагливий.